Мистецтво підтримує, мистецтво виховує і налаштовує, впевнені в Одеському державному музичному ліцеї імені Петра Столярського. І доводять правильність цих слів. Адже у непрості часи воєнного стану у великому залі лунає класична музика. Так, тут забиті фанерою вікна після ворожих атак, але є дещо, що залишається незмінним, і це музика. Більше сотні музикантів зіграли на концерті, приуроченому до 90-річчя з моменту заснування музичного ліцею і до дня народження професора Петра Столярського. За фортепіано – випускниця тоді ще школи Столярського, заслужена артистка України Діана Гульцова.
Ми дійсно нездоланні, і ці вікна, знаєте, будемо дивитися з іншої точки зору. Вони не забиті, вони, ми сподіваємось, захищені, вони відновлені, бо школа дуже сильно постраждала. Пам'ятаєте, Черчилль казав, що якщо ми зменшимо видатки на культуру під час війни, то за що ми будемо тоді воювати? І наразі так, це наше майбутнє. І без мистецтва нічого не може бути. І зараз я можу тільки сказати, що люди ходять на концерти, бо хоч якусь таку відпочинок для душі, хоч на годинку отримати.
Від найменших музикантів віком 6-7 років до вже іменитих артистів. Концерт об'єднав кілька поколінь поціновувачів музики.
Традиції, які існують в місті, в музичному місті, от в нашій Одесі, вони все-таки спонукають батьків, спонукають бабусь до того, щоб вони приводили дітей в нашу школу. Дуже багато на сьогодні в школі навчається дітей, які мають своїх батьків-музикантів. І, звичайно, коли це передається як професія, така вже традиційна від батьків до дітей, це теж дуже важливо.
Є хвилювання, але треба дарувати людям радість, говорить нам перед концертом учень 7 класу скрипки та фортепіано Іона Дяковський. Хлопець вчиться грати на музичних інструментах з 5 років.
Самое сложное, ну не знаю, двойные ноты, думаю, по скрипке. Я хочу стать музыкантом, по скрипке играть, да, давать концерты.
Солістом?
Ну да, и с оркестром тоже можно.
Має мрію стати відомою музиканткою і Альбіна Шумакова. Дівчина почала вчитися грі на фортепіано в 3 роки і вже досягла значних успіхів. А для цього треба наполегливо тренуватися, кожного дня грати по 6 годин.
Я не могу без занятий музыки. Руки начинают болеть, то есть тебя саму тянет к музыке.
Как наркотик.
Да, это именно наркотик <laughs> для музыканта. Музыка вообще вся лечит. То есть нельзя сказать, что для кого лучше. Человек должен сам послушать и найти того композитора, то произведение, которое будет его душе приносить облегчение.
Займатися музикою ніколи не пізно, говорять у ліцеї Столярського. Головне – бажання. Якщо не знаєте, який стиль обрати, то приділіть увагу класичній музиці, адже класика актуальна завжди, втім, як і прекрасна.